Усіх вітаю, ви слухаєте Радіо Розділля. В етері подкаст про інтим відверто. Сьогодні ми говоритимемо про подружню зраду та погляд церкви на це питання. Для кого буде корисним цей етер? Для чоловіків та жінок, які бажають вступити у подружні відносини та укласти шлюб, а також для чоловіків та жінок, які вже є у шлюбі. У студії для вас працює Христина Гук, автор, практичний психолог. Гостем сьогоднішньої програми є священник Борис Ляхович, голова відділу молоді і культури Дрогобицько-Самбірської єпархії. Вітаю вас у нашій студії, отче. Слава навіки Богу. Отче Борис, я знаю, що ви є активним у вашій діяльності, берете активну участь у громадському та духовному житті міста. Чи можна було б більше розповісти про недільну школу та про вашу участь безпосередньо у підготовці молодих людей до шлюбу?
Недільна школа нашої парафії в місті Миколаєві старається досить гарно працювати, залучати дітей, залучати молодь, тому що це є першочергово наше майбутнє. І сьогодні ми перебуваємо в такому етапі, де звершуємо ремонтні роботи в класі для дітей недільної школи, щоб були гарні і хороші умови, і стараємося розвивати всю цю працю, яка відбувається сьогодні з дітьми і з молоддю. В нас проходять навчання дітей як і недільної школи, так і дітей, які беруть участь до першої сповіді урочистого причастя в нашому храмі, також і навчання подружніх пар перед вінчанням. Перед вінчанням в теперішній час, час війни, це відбувається більше за такою співпрацею, розумінням, тому що є різні ситуації сьогодні в житті, і не завжди ми сьогодні можемо якось навіть не те, що заставити, а гарно просити, щоб провести це навчання, тому що сьогодні хтось має цю можливість перебувати на цьому навчанні, хтось не має цієї можливості, тому це вже відбувається по певній ситуації. Але ці всі підготовки навчання відбуваються, діти приходять, дітям цікаво, у нас відбуваються різні, ми стараємось робити різні поїздки з дітьми, не завжди воно так часто, як нам би хотілося, але ми це стараємось робити. Заохочуємо дітей. У нас є, ми переглядаємо гарні духовні фільми чи мультфільми для дітей, маємо духовну літературу. У мене є також помічники, які <laughs> помічниця така є, наша викладачка недільної школи Галина Володимирівна. І ця робота вся відбувається досить активно. Вона відбувається сьогодні позитивно, на високому духовному рівні, і маємо надію, що Ця праця буде розвиватися на більшій частині <laughs> сьогоднішньої праці, яку ми робимо.
Угу.
І молодь буде заохочуватись, тому що в сьогоднішній час, якщо ми не вкладемо в наше майбутнє, за яке ми сьогодні боремось, не вкладемо цю духовну частку, це потім стане для нас досить великою проблемою для нашої країни. Тому я заохочую і <laughs> запрошую всіх дітей і всіх до цієї спільної праці на духовному рівні для життя і розуміння нашого майбутнього покоління.
Вдячна вам, отче. Шановні слухачі, під цим відео я залишу посилання на сторіночку отця Бориса, аби зв'язатися щодо недільної школи чи до навчання перед шлюбом. А зараз, отче Борис, як церква визначає поняття подружньої зради і чи тісний зв'язок, флірт чоловіка чи жінки з іншим також трактується як подружня зрада?
Церква досить чітко дає відповіді на ці запитання чи ці життєві проблеми, тому що є заповіді, основні це і 7 і 10, де є заповідь не чини перелюбу і заповідь не бажай чогось ближнього свого.
Угу.
Тому якраз цей момент, коли людина в своєму житті робить цей гріх, перелюбу, зраджує, це є першочергово певне таке вбивання вінчання, таїнство шлюбу, яке людина приймає, старається прийняти, приходить до Бога, просить Бога, дає разом чоловік з жінкою, дають обітницю. Саме основне, що дають цю обітницю в першу чергу не лише один перед одним, а дають цю обітницю перед Богом.
Угу.
Чоловік каже, я такий-то, такий-то, беру собі тебе таку-то, таку-то за дружину, обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню, не залишу тебе аж до смерті.
Так, так.
Ну і тут так далі. Завершення є. Тому до цього моменту треба ставитися в першу чергу з повною відповідальністю духовного життя. Тому що коли людина в своєму житті починає допускати такий момент, як флірт з чужою дружиною чи з чужим чоловіком, це вже є цей момент бажання чи зацікавлення до бажання чогось чужого.
Так, так, так.
І це вже є спонукання і прямий зв'язок, який веде людину до гріха. Тому, звісно, такі моменти флірту і тому подібне, вони повинні бути краще до шлюбу, <laughs> до цього моменту, коли оприділився, з ким готовий чи готова поєднати своє життя і продовжувати його вже в момент цього благословення, яке дає Господь в таїнстві вінчання.
Угу.
Так, дякую, отче. А чи зважає церква на причину зради чоловіка чи жінки, і чи винними вважаються обидва із партнерів?
Звісно, вважаю церква, тому що, щоб отримати якийсь певний розвід, розлучення, в житті воно вивчається, його не можна отримати так, бо просто я так захотів.
Так.
І дуже велика проблема є в тому, що сьогодні, в 21 столітті, багато людей звикають до того, що якщо ми не зійшли з характерами, чи мені щось не подобається, чи некомфортно, все, це розлучення. І на цьому ця історія красиво закінчується, завершується.
Так. Угу.
Це дуже важкий і неправильний підхід, тому що першочергово це духовне єднання, таїнство вінчання. Це є цей момент, коли людина об'єднується в одне ціле. І якщо ми в цей час, от хтось інший зрадив, так, і церква має в Євангелії такі слова, що якщо жінка зрадила, так, для прикладу, то не треба її заставити прийти, треба дати їй своє певне розлучення і проживати своє життя так, як належно, якщо це зрада.
Угу.
Тому що не можна в житті когось щось заставити, скажімо так. Та? Але отримуючи цю зраду, тут залежить вже від чоловіка і дружини. Можна її простити, звісно. Це нелегко, але це можна зробити, тому що Господь в житті нам прощає завжди, коли ми творимо якийсь гріх.
Угу.
І так само і чоловік дружині чи дружина чоловікові може це простити. І цей шлюб може зберегтися.
Угу.
Тому вважається, звісно, всі ці причини, коли, знаєте, ми посварились, наприклад, і в емоціях прийшли і сказали, все, розлучення, це є один момент. А другий момент, коли людина вбиває просто це таїнство вінчання з зрадою з кимось іншим, і це є зовсім інші причини і підстави для того, щоб цей шлюб вже не мав ніякого як такого значення, тому що вбиваючи саме таїнство вінчання, яке воно в подальшому може нести велику цінність, коли людина відкидає його від себе цілком і повністю.
Так. Так, отче, а наскільки от люди зараз здатні на це прощення? Тому що буває, звичайно, коли конфлікти, коли якісь складні ситуації і між чоловіком і жінкою, то Буває, що ми згадуємо про ці випадки, і аби там вколоти іншого, аби було боляче, що от хтось винуватий, а я там ні в чому не винна. Наскільки дійсно воно зараз є можливим, от таке прощення?
Казав Господь, що для людини те, що неможливо, завжди можливе для Бога. Коли ми звертаємось до Бога, тоді в нашому житті все стає можливим. Звісно, в сьогоднішній час часто гордість і емоції переповнюють людину і відкидають від чогось духовного, від церкви і тому подібне.
Так.
Простити можна, але тут момент прощення повинен бути досить сприйнятий розумно людиною, якій прощається. Тому що коли людина, наприклад, вчинила гріх перелюбу, так, зрадила все і йде розлучення, так, хоче розлучитись. Коли ми розлучаємося, тому що ми розуміємо, що не може вже цей шлюб існувати далі, так, і ми розлучаємось, ми відпускаємо цю людину, але ми її прощаємо першочергово.
Угу.
Якраз оцей момент прощення повинен бути. Отак, як в молитві, яку читає <laughs> священник, прощає і відпускає гріхи, так?
Угу.
Так само і ми повинні, так і людина в житті повинна, відпускаючи, він повинен простити. Не потрібно тримати цього гріха. Звісно, коли людина проживає шлюб свій в цінності, так, і десь поступила, вчинила такий гріх, і чи це чоловік, чи це дружина знаходить собі цієї сили, щоб простити, це й дуже добре, тому що цей шлюб може зберегтися, знаєте, людина розкається в своєму житті, людина старається якось переосмислити своє життя і зрозуміти, який гріх вчинив, і що цей гріх повторюватись не буде. Тому що Господь дав нам життя, Господь дав нам цей світ, дав нам свою любов, дав нам своє прощення, і ми повинні це наслідувати, якщо ми є християнами і себе ними називаємо.
Так.
Тому і в житті сімейному, подружньому, так воно повинно бути. Але коли людина починає творити цей гріх знову і знову, то це вже трохи інша проблема.
Угу. Ну так.
Тому що Господь, коли прощав і творив велике чудо, наприклад, сотворив чудо Воскресіння, та воскресив людину Господь. Ну ж не може ця людина піти і знову йти скакати з даху, тому що бо знову Господь мене буде воскрешати.
Так.
Тому цей момент прощення повинен бути прийнятий суцільно, повністю в цільності всієї сім'ї.
Угу.
Сьогодні це дуже важко, тому що Час хтось перебуває з жінок в теперішній час дуже багато за кордоном, хтось сьогодні з наші військові сьогодні захищають нашу державу і не мають цієї можливості, але це духовне єднання завжди є.
Так.
І воно повинно бути. І не дивлячись на всі ситуації, які відбуваються в житті, гріх, коли є гріх перелюбу, коли є цей момент збереження шлюбу, сім'ї, ми повинні його зберігати, тому що тим більше, якщо є діти.
Угу. Так, це важливо про діток.
Але коли людина починає творити цей гріх знову, знову, знову і знову, тоді ми прощаємо, відпускаємо, і це життя починається по-іншому. Тому що, коли один вбиває цей шлюб, а другий хоче його врятувати, і воно буде отак перекидатися з один на одного, з один на одного, не завжди воно може принести користь.
Так.
Має бути спільне розуміння, тому що ми чітко читаємо, що чоловік відлучиться від батька і матері своєї, прилучиться до дружини своєї. І будуть вони як одне тіло. І це тіло повинно бути справді єдиним, тобто нероздільним.
Зрозуміло. Так, тобто щасливе життя у шлюбі можливе, якщо там була подружня зрада, але за умови, якщо не буде такої гордині, і якщо це буде дійсно вибором обох людей, і це буде прощення, тоді повністю можливе далі гармонійне життя.
Так. Так.
Так, і дуже важливою темою тут є подумати саме про діток, які, якщо вони є, які залишаються у цьому шлюбі подружжі. А якщо ж таки відносини розірвані, і батькам потрібно обом однаковій мірі турбуватися про цю дитинку, і чи говориться, наприклад, це у навчаннях до шлюбу, чи попереджається, що тоді потрібно спільно домовлятися і знаходити компроміс обом батькам, тому що дитинка є спільним щастям обох із подружжя.
Ну, в підготовці до вінчання не дуже ми знаходимо ті теми, щоб казати про розлучення, ми стараємося їх привести до єднання першочергово, навести приклади відповідальності, розуміння, і, бо тому що треба деколи і в житті поступатися один одному і розуміти це.
Угу. Угу.
Ян Златоустий дуже гарно говорить такі слова. Він каже, що ми не повинні лише народити дітей і показати їм цей видимий світ. Ми повинні, як батьки, вдихнути в своїх дітей своє духовне життя. Коли ми вбиваємо в собі таїнство вінчання, розлучаємося, чинимо гріх перелюбу, маючи дітей, такий приклад, яке духовне життя ми тоді будемо вдихати в наших дітей.
Так.
Тому тут відповідальність є батьків, першочергово. Вони повинні думати про те, що формуємо сім'ю з тою людиною, яка в житті приходить. Ну, звісно, все в житті не може бути ідеально, само собою, і ставати
Ну так. Угу.
в житті людиною якихось, знаєте, знущань, також не потрібно себе вбивати в сім'ї, тому що бо я так буду терпіти, або щоб щось там якось воно було збережено.
Так.
Повинно бути розуміння обох сторін. І коли є діти, ми повинні першочергово старатися показати своїм життям таке життя, яке приймають наші діти. І земне життя, і духовне життя. Бо якщо дитина навчиться з самого малку ходити до храму гарно, для прикладу я це кажу, з батьками, і буде знати, що батьки щонеділі приходять до храму, моляться, і вона знає, що, так як, знаєте, на це на Галичині буває, що в неділю треба робити?
Угу.
Йдеш до церкви, <laughs> а тоді йдеш та займаєшся своїми справами.
Так, гарно, так. Угу.
Тоді і подальше сімейне життя дітей, внуків, правнуків, воно є щасливим, тому що вони мають гарний приклад, вони мають гарний духовний фундамент в своєму житті, і це життя є щасливе. І ці батьки, які це вкладають, які це зберігають, вони є справді щасливими. Тому дуже велика залежність відповідальності лежить сьогодні на батьках.
На батьках.
Тому що ми навчаємо, звісно, для цього є от якраз і недільні школи, і різні духовні заходи в житті церкви, де церква залучає дітей для того, щоб дати цю духовну підтримку, розуміння і бачення на різні життєві моменти. Так само і для батьків, тому що недільна школа, вона ж не тільки для дітей суто, є і для дорослих.
Угу.
Тому деколи для дорослих треба більше недільної школи, чим для дітей.
Так, так.
Так? Тому сімейне подружжя повинно пам'ятати і дбати про те, що це майбутнє, цей фундамент, який вкладається в дітей сьогодні, це є їхнє подальше лице і майбутнє. Якщо сьогодні ми вклали в дітей сварку, розлучення, зради, дитина це буде приймати, воно десь в голові буде закарбовуватись, і в подальшому це може виникнути з цього дуже погані наслідки.
Так.
Коли закарбовується Божа благодать, яку отримує чоловік і жінка під час таїнства вінчання, і вони стають достойними носіями цієї Божої благодаті, бо отримати можна, людина отримує, але чи людина в змозі пронести її протягом всього життя? Якщо вони проносять, то і діти це все унаслідують, і тоді сім'я є щаслива і гарна досить, і приносить гарні такі духовні плоди.
Згодна. Дякую дуже, отче, за цю відповідь. І хочу запитати, у яких випадках церква таки дозволяє розірвати шлюб?
Ну, в випадку, мабуть, це першочергово, це зради.
Угу.
В випадку зради, тому що ми кажемо, якщо <laughs> смерть не розлучить нас, ми кажемо так, при вінчанні. Якщо вже так прожили все життя, та і людина десь там померла, та це інша справа.
Угу.
А коли людина зраджує, тим більше обманюючи когось, це вже є цей момент, який є досить великою причиною для того, щоб цей шлюб був розірваний, і людина пронесла, як простила і пішла в подальше інше життя. Цей момент любові, він є, знаєте, як приклад життя кожної людини, мабуть. Коли в сім'ї народжується дитина, вона знає, що мати її дуже любить, вона в мамі бачить все, бо це є найцінніше. І, маючи цю любов, вона довіряє мамі щоденно, тому що мама бере за руки дитину, піднімає цю дитину, вчить ходити, все приносить, все подає, все навчає. І це є любов. І проходить життя, велика частина, людина несе цю любов в своєму житті. І коли мати вже стає старенькою, тоді дитина стає на цю ж саму місію, піднімає за ручки свою маму, допомагає їй, приносить стакан води, як ми кажемо в народі.
Угу.
Тому і ця любов збереження протягом всього життя, від малку до вже цього моменту, коли батьки постарілися, потрібно їм допомагати. І це є справжня щира любов, яка повинна бути в житті кожної сім'ї. Тому що якщо десь посередині ця любов обривається, і ми кажемо до побачення, так, то це не любов, це є використання лише. Ми користуємося чимось певними послугами життєвими і тому подібне.
Угу.
І це вже є гріх, який треба потім спокутувати. І це є такий момент, коли ми в житті не можемо і своє життя скласти так, як належно, і псуємо життя комусь іншому. Тому якраз ці моменти зради розглядає церква в особливому порядку, так, тому що це є вбивання цієї Божої благодаті, яку отримує людина в своєму житті під час таїнства вінчання, і замість розуміння відповідальності починає цим легковажити. Ну, і це потім треба все спокутувати. Це є гріх великий для людини. А ця людина, яка постраждала в цьому житті, повинна простити. Навіть якщо відпускає, повинен простити. Простив, відпустив, і тоді вже якось керуєш, плануєш <laughs> подальше життя.
Так.
Але саме краще це, якщо так обрали один одного, цінуйте, бережіть <laughs> і якось провадьте це життя так як належно. На то і є нам час, ніхто ж нас не заставляє. Ну, дома кажуть трошки, знаєте, вже скільки тобі років, коли ти вже будеш женитись <laughs> чи заміж виходити.
Так, жарт.
Та. Але все потрібно робити обдумано, чітко і з відповідальністю перед Богом. Обов'язково.
Так, отче Борис, а як трактує церква такі поняття, як служити чоловікові і служити жінці, аби це було так взаємно добре, комфортно обом із подружжя, аби не було там, наприклад, забагато, коли вже це є таке використання? От було б цікаво почути вас.
Ну, в сімейному житті завжди повинен бути баланс. Чоловік є голова сім'ї, так як ми це читаємо, жінка є церква, так? І це є одне і нероздільне. Святі отці кажуть, що до храму заходить двоє різних людей, щоб прийняти таїнство вінчання. У них різне бачення, різне розуміння було до того моменту, як вони зустрілись. Але після цієї зустрічі, після таїнства вінчання, після прийняття цієї Божої благодаті, так, виходить одне серце. Тобто одна сім'я, повноцінна церква, яка отримує духовний фундамент і починає будувати міцний дім. І тому в цьому домі завжди повинен бути духовний баланс і порядок. Ми не можемо сказати, неправильно це буде казати, що, наприклад, от я прийшов додому як чоловік, значить мені це, раз, <laughs> і мене не цікавляться твої обов'язки.
Так. Угу.
Чи наоборот, це і твої обов'язки, виконуй їх і все. Повинна бути, по-перше, повага один до одного і до самого себе. Це раз. Потрібно пам'ятати, що, звісно, є якесь слово за чоловіком, тому що він є як голова, господар цієї сім'ї, так? Але щоб це слово було, треба проживати таким життям, щоб дружина це слово приймала, поважала, а не отримувала його як якийсь наказ <laughs> чи тому подібне.
Так. Так.
І користатись цим, наприклад, в вигляді обману чи ще щось. Це повинна бути любов. Коли є в житті справжня щира любов, тоді є і справжнє розуміння, хто що буде <laughs> вдома робити, як допомагати.
Робити.
Тому що коли дружина втомилася, чоловік прийде і допоможе. Коли чоловік втомився, дружина його підтримує в житті. І так десь це життя проходить, і це життя є, десь посміхаємось, десь сумуємо, десь сваримось, але це життя проходить в такому життєвому гарному балансі. Отак воно і якось повинно бути таке, знаєте, як в нас справжнє українське життя наших українських сімей, які є, так, коли різні ситуації в житті бувають, але баланс має бути. Не можна казати, що в тебе є твій закон виконуй, в мене є свій закон, я його виконую, і туди не потрібно пхатися. І це вже щось одне єдине, одне ціле. Має бути один до одного розуміння.
Дуже дякую, отче. Мені здається, цей діалог міг би бути безкінечним. Щиро вдячна. Наші слухачі, дякую вам за увагу, що ви були з нами. Це був подкаст про інтим відверто. Для вас у студії працювала Христина Гук та гість, священник Борис Ляхович. Раді будемо коментарям, питанням під цим етером на сторінці розділля 93 ФМ. Вітаються реакції та поширення, адже так ми зможемо допомогти більшій кількості людей бути щасливішими.
І так як я практикуюча психологиня, і я знаю на власному досвіді, що таке зрада. І якщо вам уже складно справлятися самій, тоді я залишу свої контакти під цим етером та можемо з вами поспілкуватися. Раді вам, мирного неба над головою.